О, так спекотно. Татті.
Що таке, Місіфу?
Мені спекотно, дай морозива.
Вибач, Місіфу, але я дуже спізнююся. До зустрічі.
О, ну і що тепер робити?
Вау, ідея!
Дзеркало, дзеркало, подзвони Лілі, будь ласка. Привіт, Лілі.
О, Місіфу, маленька киця, як ти?
Лілі, я вмираю від спеки, допоможи мені.
А, добре, не хвилюйся.
Я певен, вона принесе мені морозиво.
Тепер тобі буде добре і прохолодно, Місіфу.
Вау, Лілі, вимкни! Я морозиво хотів.
Добре, давай купимо. Привіт, привіт, свинко. Я прийшла за своїми грошиками. Але вибач мені, свинко, мушу тебе розбити.
О, ні, не розбивай мене, у мене немає грошей.
І що робити? Лілі, використай свою магію. О, гарна ідея! Зроблю морозиво за допомогою магії. Раз, два, три. Магічне морозиво створи. О, дивись на цю гарну кульку, Місіфу. Поїхали!
Що відбувається?
А от і твоє морозивко. Ой, Місіфу, що з тобою сталося? Ой,
Ти на мені використала свою магію. Допоможи мені.
Дай мені свою лапку, Місіфу. Привіт, метелику. Привіт, пташечко.
Як ми повернемося назад? Татті!
Ой-ой-ой, що вони знов наробили? Маленька відьмочка Татті завжди допоможе. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Уі!
Татті, я всього лиш хотів морозива, але дивися, як кулька.
Я взагалі не знаю, як це сталося.
Ех, не можу вас залишити навіть на одну хвилинку.
Трес, тріс, трас, усі стануть чистими і Місіфу знову кицею.